Всі знають, що акули люблять вбивати росіян, а акули на озброєнні ЗСУ роблять це набагато частіше. Безпілотна зубата авіаційна система «SHARK» – це розвідувальний безпілотник, який розробила українська компанія Ukrspecsystems після початку повномасштабної війни. Він настільки крутий, що телебачення Торонто вже вдруге збирає на Шарки, цього разу для 54-ї бригади. Чому військовим так подобається цей безпілотник, пояснить аеророзвідник Ріко. Він поділився з нами своїм бойовим досвідом роботи на цій пташці та розказав на конкретних прикладах її переваги та особливості.
Наш екіпаж отримав комплекс «SHARK» від «Повернись живим» по проекту «Око». І це прям, знаєте, це прям вау. Це ти ходив з якимось таким кнопковим телефоном, а потім тобі дають смартфон.
Яка ж головна фішка шарків? Якісна камера та функція наближення. А для розвідувального безпілотника хороший зір – це один з найважливіших критеріїв.
Перше, що кидається в очі, що дивує, до чого ти от прям так звикаєш, і потім, коли пересідаєш на щось інше, ти такий, блін, а на Шарку було ось так. Це стабілізація камери, тобто це осьовий гімбал. Ти вибрав об'єкт, і все, і ти дивишся чітко на цей об'єкт. Він чітко в центрі, якщо це рухомий об'єкт, камера рухається за ним, головне, щоб об'єкт не перекривало щось. І це прям, знаєте, це перше таке вау. Це ніби денді в 7 років отримати.
Інші характеристики не менш цікаві. Борт може набирати висоту до 3 кілометрів, літати до 4 годин, а довжина маршруту може сягати 300 кілометрів. Крім того, один борт може бути ретранслятором сигналу для іншого. Таким чином, один шарк за допомогою іншого шарка має змогу летіти на довшу дистанцію без втрати зв'язку. Ну і, звісно ж, дуже важливий момент – це стійкість до ребу.
Будь-що можна подавити. Чим далі я бортом від наземної станції, тим слабіший сигнал. І тоді вже станції РЕБ потрібно не така велика потужність. Просто закрити мої канали і все, зв'язку не буде. РЕБ, він ж для чого? Він для того, щоб завадити виконувати роботу. Перше, якщо у мене дуже далеко і якісно бачить камера, виходить, я можу виконати завдання, просто не підлітаючи в зону дії РЕБ. Це про протидію РЕБ? Загалом ні, але я вважаю, що так. Якість картинки, її стабілізація, можливість якісно підзумити і чітко побачити об'єкт на дистанції 15 кілометрів – це теж протидія якась РЕБ, тому що мені просто не потрібно залітати в його зону дії. Я думаю, якщо зібрати цифри, ну дуже, дуже мала, просто мізерна кількість шарків втрачені просто через дію РЕБ.
Виробники шарків наголошують на тому, що у них комплексний підхід: розробка плюс виробництво, плюс навчання, плюс сервісна підтримка 24/7. А ще у цей логічний ланцюжок увійшов один прикольчик.
Ось такі наліпки. Це каталог руснявої техніки. Пілоти приклеюють наліпку того, що уразили завдяки роботі їхнього екіпажу, а під ним ліплять плюсики. Наліпка показує, яку саме техніку знищено, а плюсики під нею – скільки одиниць. Як на мене, це дуже мило.
И орудие Д-20. Удар был нанесен ударным беспилотником.
Найбільший ворог для шарків – ППО, найкращий друг – Хаймарс.
Найяскравіший досвід з того, що було у мене, це, по-перше, завжди подобається співпраця з старшим братом, як ми його називаємо, з Хаймарсом. Прям дуже подобається. І ось перший бук, це прям було дуже неочікувано, дуже несподівано і дуже яскраво. Тому що, по-перше, ти дуже рідко бачиш просто дві цілі, які стоять в полі, а це радіолокаційна бука МДРО і сама пускозаряджаюча. І потім, як воно гарно розлітається, який вибух. Другим, це був БМ-21 «Град» поблизу Очеретуватого. Він просто дуже дивно здетонував. І він здетонував ніби як в фільмах, як паливозаправник. Просто такий прям гриб. Там посадки не стало на 15 метрів ліворуч і праворуч. Просто знесло. Я не знаю, чому так, можливо, там ще щось було. І саме таке прям най-най – це склад БК. Він детонував добу, він був 76 кілометрів від нашої точки зльоту. Фото з нього, фото цього складу ми потім бачили в супутникових знімках, як воно горить.
За знищення складу БК, між іншим, Ріко отримав нагороду «Золотий хрест». Повернімося до шарків. В комплекс обов'язково входить сам безпілотник, пункт дистанційного пілотування, який можна інтегрувати в мікроавтобус, та катапульта, з якої здійснюється запуск. На ринку українських безпілотників літакового типу «Шарк» користується популярністю та має схвальні відгуки від військових. Але яке місце шарки посядуть наряду з польським «Флай-Ай» чи американським БПЛА «Пума», які теж є на озброєнні ЗСУ?
Якщо порівнювати з закордонними виробами, то давайте одразу, крім ТТХ, да, крім його якостей, крім того, як він може експлуатуватись, одразу візьмемо ціну. Порівнювати з ціною, ну, <laughs> величезна ціна. Можете просто загуглити, ціна є навіть, я не знаю, у Вікіпедії, скільки вартує АЦС 3, скільки вартує Puma, скільки вартує FlyEye. От Shark – це от їхнього рівня розвідник, рівня Puma, АЦС 3, FlyEye. В деяких моментах він кращий, в деяких трошки менший там за ТТХ, але ж цінова політика.
Там навіть іноді не в два і не в три рази більша ціна.
На шарки регулярно збирають кошти великі волонтерські фонди. Наприклад, фонд «Повернись живим» спільно з ОКО минулого року придбали 25 розвідувальних комплексів «SHARK» за 325 мільйонів гривень. Благодійний фонд Сергія Притули теж неодноразово збирав на шарки. І ви скажете, все на плечах волонтерів тримається. А може спочатку давайте депутатів в повітря запустимо?
Якщо говорити про шлях потрапляння, хто закуповує, можливо, в 23-му році на початку, да, там до червня, до липня місяця, це в основному були якісь волонтерські історії. Але вже на той момент держава законтрактувала їх овер багато, дуже багато. Але ж ну, це держава, це машина. Вона їх тоді законтрактувала, а отримують їх зараз. Знову ж таки, держава збирала дані на той момент, законтрактувала тоді. Зараз там певна служба видає відповідно до заявок. І наша з вами волонтерська задача допомагати державі там, де вона не гнучка, там, де вона не може зрозуміти, що ось тут, ось в якомусь механізованому підрозділу і так далі, на цьому напрямку тут і зараз важливо мати SHARK. Цього фізично держава не може опрацьовувати кожен екіпаж, кожен напрямок, кожну цю маленьку, маленького юніта. А ми з вами можемо, тому зобов'язані.
Ми з вами зможемо. Дуже просимо вас долучитися до нашого збору на комплекс «SHARK», який складається з двох бортів з камерами нічного бачення та наземної станції. Вартість 7 мільйонів 730 тисяч гривень. Влітку минулого року телебачення Торонто збирало на «SHARK» для 24-ї бригади, і ви успішно закрили цей збір. Крім того, завдяки вам ми закрили збір на 5 мінішарків, і вони вже виконують свої задачі на фронті. Тож ми щиро віримо, що і цього разу завдяки вам і вашим донатам у нас вийде зібрати необхідну суму на «SHARK» та передати його пілотам 54-ї механізованої бригади. До речі, за найбільший донат ми даруємо ось цей м'яч з підписом Андрія Шевченка, а за другий за розміром донат ось таку футболку, теж з підписом Андрія Шевченка. Донатите ви, помирає русня.
Саме зараз всі дивились новини, всі радіють, ми отримали пакет допомоги, і в цьому пакеті допомоги дуже багато снарядів до «Хаймерс». Це, знаєте, це про дуже якісний і класний симбіоз, який дає величезний КПД «SHARK» і «Хаймерс». Ну, його снаряд, як мінімум. Тому дуже важливо закрити його, тому що саме зараз у нас є можливість стримувати ворога ось поєднанням цих двох засобів. Саме зараз важливо, щоб 54-та бригада отримала, скажімо так, свою акулу і приєдналась до нашої великої сім'ї дружньої.
Посилання на збір під відео. Клікайте.